<laughs> Чудовий взвод на чудовій техніці, так? Чудовій та цікавій, до речі. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Віскас Воїн на об'єкт 752, карта лінія Маннергейма. Ну що ж, до бою. Так, і бачимо, що з нами совзводний на Е77, і в нього нік Котенч. Віскас і Котенч, <laughs> так грає. Ну що ж, поїхали. Це у нас що? Це у нас преміальна техніка. Мені дуже сподобався цей танк, до речі. Чому? Тому що він мене випав з новорічних коробок. Пам'ятаєте, один з чудових підписників, не один навіть з чудових підписників надіслав мені новорічні коробки. <laughs> І цей танк мені випав, я на ньому, я ті, які танки випали, а тоді всі мені танки випали. Я на них зіграв, і мені цей танк сподобався. Спочатку я не зрозумів, а потім зрозумів. Тут перевага, ну, щоб ви також вже розуміли, перевага — це гармата. Перевага гармата з барабаном на 3 снаряди. Дивіться, як ним треба користуватися. Чудово, ми граємо проти десяток. Не боїмося нікого. Виїжджаємо, вишмальцьовуємо весь дух із суперників своїм барабаном. Ну, а наш братіш, якщо що, буде також агресивно, бачимо, так, піддавлювати суперників. Вони знітилися, вони побачили, що там, ну, не переливки зараз їм буде, але їх багато, і чомусь вони позніт. Треба користуватися, до речі, таким моментом, коли знічується суперник. Вперед, go, go, go. Наглючий режим. Також дуже полюбляю я в реплеях наглючий режим. Багато демеджу, щоб настріляно, багато ворогів прихлопушено. І щоб було весело, щоб було не сумно, і щоб з чудовим та поліпшеним настроєм. Так, тут двостволка, також цікавий танк, до речі. Ну він також знітився, бачимо. Він такий відступає, відступає за імбокамінець, а втікти вже не може, дивіться, хоче вишкребатися нагору, втікти не може. Ну, в принципі, так, тут нас багато під'їхало наших братішів, і суперників немало, але вони всі позашкірювалися, просто в куточок забилися. Давайте, під'їжджайте, братіші. Перезарядка тут довга самого барабану, але вже як перезарядився, то вже треба, щоб кожен постріл в ціль, і тоді ти отримаєш дійсно задоволення від цих пострілів. 2000 вже настріляно, 950 вже натанковано, хоча це картонний картон. Ну, я його, як зазвичай, називаю картонний картон. Хоча бачимо, що, ну, така тенденція є, що коли я так кажу, обов'язково буде натанковувати. Саме в реплеях від підписників. А цей зашкірився за камінцем, <laughs> намагався вишкребатися він вгору, потім вниз, а потім зрозумів, що вже він за того камінця нікуди не дінеться. <laughs> Такий, я так розумію, фановий буде бій. Розбиваємо суперників в хламіще. Наш братіш, я не знаю, скільки там настріляв, ну, я думаю, що не менше настріляв 2000 вже. А наш герой вже по ворогам. Я, до речі, коли з водами, ну, будуть можливості пограти так з водами, з вами, з підписниками чудовими та поважними, то ви побачите, що в основному я, ну як, ви будете настрілювати, а я буду ворогів добирати. Я от по ворогам буду проходитись, коли я взводом граю. <laughs> Ви, напевне, бачили, так? Я там із Деміджем грав теж, чудовий блогер, стрімер, то, ну, це давно, правда, було. То ви побачите, якщо подивитесь, я там в основному по ворогам проходився. Так, чудово, розвалили кабіни тут всім в хламіще просто, поїхали вперед. 9-3 рахунок в нашу користь. Можна навіть тут зараз не зупинятися, а далі просто от їхати, прориватися. Ну, не давати оговтатись суперникам. А суперники вже не оговтаються, тому що у них тут залишилась, що бабаха залишилась, залишився Т-30. Ну і все, в принципі, так. Почекайте, ще десь є ПТ. Ще десь одна ПТХ тут зашкірила. Чи щось я не зрозумів? Ні, не зашкірилась. Гриль 15 поїхав, там вони намагаються нашу базу тепер взяти. <laughs> Напад на нашу базу йде зараз, така контратака. Але з іншого флангу. Так, ну давайте вже заберемо 30-го. Чудово, три вороги знищено. Поїхали вперед. Go, go, go. Наглючий режим, мені подобається таке. Та й по фану, ну. <laughs> Таке не часто, до речі, побачиш, так, вихлопушення. Знітились суперники, я не знаю, чому вони там забилися, зашкірилися просто в тому куточку. Ніяк не грали просто. Перелякались вони з перших хвилин, тому що ми приїхали і зразу ж в одного суперника барабан сюди. Можливо, із-за того вони так знітилися. І ось реалізація, до речі, барабана чудова. 5200 вже настріляно. Так, де там наш братіш? Так, братіш, там все нормально. Прикриваєте ви, якщо що. Також зараз розводимо бабаху. А ну, ще зверху на нього. На тобі. <laughs> Чудово. Тарана, да, ще й мастер тарана 4 вороги знищив. Ну і тих наглюк, які на нашу базу приїхали, до речі, ще вони там, ну, довго вони там розбиралися, наші братіші трималися. Ще навіть артилерію нашу не забрали. Що я дуже здивований, до речі. Так, а в цей момент ми втратили, от я не помітив, ми втратили нашого братіша все ж таки. Як у нього там нік забувся. Котенджес. Дженс. Котендженс.
Так, артилерію виявили. Чудово. Ну, така повільна-повільна артилерія, але він встиг втікти. Я думаю, що ненадовго. Я думаю, один танк хай стає на захоплення, а всі інші вже можна добивати, правда? Ну, якщо вже біля бази, то я рекомендую ставати на захоплення хоча б одному танку. Ну, вони вже не встигнуть повернутися, це точно. Так, а цей не встиг сховатися. А ні, встиг. За імбокамінець. Ні? Ну, треба добити. <laughs> Та що ж це таке? Ну, оце бачите, як артилерію підкручують? Не пробив. Ну, буде 7000 настріляно, чудово. 1340 натанковано. Ну і, напевне, воїн буде. Вже там стають, там два танки стали на Ну, треба одному вже з'їжджати. Отут я порекомендував з'їхати. <laughs> А для цього Юдеса, бачимо, неочікуванчик. Він такий переляканий, знічений також. Він не зрозумів, що відбулося там. Там такі сили були у суперників, вони там всі позашкірювалися, їх всіх повихлопушували. Кабіни їм порозвальцовували. <laughs> Ну, дуель на дуель, фінально. Чудовий бій, з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Шоксі на СТ-II, карта Берлін. Ну що ж, до бою. Так, це у нас двохстволка. А двохстволка це що? Це ми в передчутті залпового вогню. Так, з двох стволів. Зразу ж. Ну, так називають дуплетом. Ну, мені більше подобається з залпом. Так, давайте будемо. Ну, якщо у нас є два стволи, то навіщо нам стріляти по одному снаряду, правда? Ну, є різні механіки, там перший снаряд, там якісь системи досилання снаряду, перший снаряд довго перезаряджається, потім є навпаки, перший снаряд швидко перезаряджається. А тут все просто з двох стволів валив і все чудово в тебе, правда? А в суперників все вже не дуже чудово. Ану, ого. Те, що я й хотів. <laughs> Ну, загалом то я знаю, що отак ці двостволки, вони як з'явилися, навіть я спробував пограти. Ну, мені не дуже сподобалось, але все одно я пограв. І я вам скажу, оце коли ти стріляєш з двох стволів одночасно, то зазвичай один пробиває, а інший не пробиває. Так? Ну, це ми побачили. Хоча, якщо десь в борт заліпити, то по-любому, але або якщо вже точно вже прицілитися, то точно вже два стволи залетять. Так, 700 704А. Ну, це сильно броньований в лобі, я не знаю, комуляками можна і не пропалити.
О, тут можна з двох стволів зразу ж йому в дніще. Ну-ну-ну-ну-ну, навіть в лоб можна. Оце тут пролетіло чудово. 884 ще й з критом. Давайте подивимося, скільки пробиття. 310 комуляками. Ну так, 705А в башту не проб'єш. А основні 257, верніше 258, ну це стандартне пробиття. Ну воно всіх таке, тут трішки більше буває, трішки менше у тяжі, так? Можливо, там якихось таких уже сильно потужних гармат, наприклад, там величезний калібр, то там, можливо, більше пробиття, але там перезарядка довше, там є свої нюанси. Так, поки я розповідав чудові та цікаві історії, вже майже 2000 настріляв. 650 натанкував. Ну, я вам скажу, що башта тут танкує, це точно. Плюс маска гармати, отже, ну, можна, в принципі, якщо витанковувати, буде влучати десь там, якщо в дуельній дуелі, в клінчі, так, вверх піднімати. Оце було чудово. <laughs> Оце було чудово. Відірвав башту. Ну, це за це, в принципі, і люблять такі танки, так? <laughs> З такою механікою. Таке, про що я розповідав, вже й забувся, про що я розповідав. Ну нічого, я потім нагадаю, ще вам чудових та цікавих історій порозповідаю. <laughs> Опа. Так, наглюка, ми тебе запам'ятали. Цього вихлопушуємо знову ж. Два вори знищено. 4-2 рахунок по бою, що в нас там по зелені? Ну, в принципі, там все чудово, я так бачу, що поки що тримаються братіші. Ну, як чудово, там позиційна боротьба. Ну, і в нас тут позиційна боротьба. Але, ну, таких наглюк, які під'їжджали ближче, вже повихлопушували. Справа там, по-моєму, виїжджає хтось обережно, щоб борт не заїхав. А, ні, він не виїжджає. Він там і не виїде вже. 5-3 рахунок в нашу користь. Попереду там десь як тигр залишався, той наглюка, що стрільнув з-під кишка. А воно. Треба буде також йому з залпом заліпендрити, так? <laughs> Помститися. Ми якщо мстимося, то ми жорстоко мстимося. Особливо за братішів. Виїжджай, виїжджай, виїжджай. 704 він там намагався пограти від башти, але ну, також він там нікого не пробивав. Поїхав по своїм справам, а тут знову вирішив повернутися і був нахлопушений 7-4. Оце вже, ну так скажемо, знітилися суперники, так, у них вже такі метушня почалась, не зрозуміло, хто куди. Цей з відірваною баштою. <laughs> Чудовий був постріл. На 1300. Ну що, братіш, поїхали, го, го, поїхали, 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 поїхали.
Бритіш знітився. Оце я хотів побачити. Ну, бачите, один залетів, так як я й казав, а другий не залетів снаряд. І тепер треба довго перезаряджатися. Але ми ж тебе і вихлопушимо, ми ж за тобою проїхали. Все, чудово. Помстилися, 4 вороги знищили. 5000 настріляно. Там щось незрозуміло стоїть стежка. Черпотурчик. Чи він там АФКшний, чи що? А, ні, ну він не АФКшний, він також знітився. <laughs> Якісь бої в нас останнім часом, що суперники всі знічені. А це буде потужний постріл, але не встиг його зробити, цей постріл. <laughs> Потужніший був все-таки в бабахи постріл. Ну, чудово, 5000 настріляно, 650 натанковано і 4 вороги знищено. Я думаю, тут перемога, та я думаю, що перемога. Там уже як шуліки накинулися на цього, на бабаху, зараз помстяться чудово, щось підпал. Ну, і артилерію забрав. Артилерія точно далеко не втіче. Це такі танки пограти по фану, дійсно. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.